тридцятого травня у відділі музею мистецтв картинній галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна» відбулось відкриття виставки графіки та живопису молодого кропивницького художника Єгора Гноєвого, а тепер дещо зовсім інше. Єгор Костянтинович Гноєвий народився тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в місті Кіровоград, нині Кропивницький. У шкільні роки навчався у гімназії імені Тараса Шевченка. Першу творчу освіту здобув у художній школі імені Олександра Осмьоркіна міста Кропивницького. Викладачами були Володимир Плітін, Світлана Гноєва та Ігор Смичек.
По-перше, я виріс у сім'ї художниці, моя мама навчала малювати і сама була художницею. Мені було дуже цікаво, я хотів у неї вчитися. Я бачив, як вона малювала, і дуже професійні, цікаві роботи. Звичайно, це на мене вплинуло, це дало мені імпульс, мабуть, на все життя. І от я вирішив стати художником.
В цей час юний художник захоплювався творчістю імпресіоністів, зокрема Клода Моне та Ван Гога.
В художній школі мені подобалась атмосфера того, що це був такий внешкільний заклад, де ніхто ні до чого не зобов'язував, і було дуже, ну, свобода відчувалася якась. І це мені, це мені там подобалось. Подобалась свобода, подобалось те, що я міг робити те, що я полюбляю.
Після школи продовжив вдосконалювати навички академічного малюнку та живопису в Одеському художньому училищі імені Грекова, нині це Одеський художній фаховий коледж імені Митрофана Грекова на відділенні живопису. Навчання відбувалося з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Навчання в найстарішому мистецькому закладі країни з глибокими традиціями, випускники якого стали всесвітньо відомими художниками, заклало міцний фундамент та професійну базу Одеської школи живопису. Досвідчені педагоги закладу були мудрими наставниками, а творчість художника-викладача Лукіна надихала та викликала захоплення. Також в цей період Єгор цікавився авангардистськими мистецькими течіями початку ХХ століття, дадаїзмом, сюрреалізмом, експресіонізмом та створенням колажів як засобом вираження.
У дві тисячі шістнадцятому році була моя перша персональна виставка у цьому місті, у художньому меморіальному музеї імені Осмьоркіна. Називалася вона «Колажне життя», я там представив свої колажі в такому трішки дадаїстичному стилі, трішки сюрреалістичному.
Також юний митець був учасником колективного проєкту «Вона» разом з Катериною Юськович та Костянтином Цапком, що відбувався у місті Одеса у дві тисячі сімнадцятому році в експериментальному центрі сучасного мистецтва «Чайна фабрика». У дві тисячі вісімнадцятому році повернувся в Кропивницький, де наразі дає приватні уроки з академічного малюнку та розвиває власну творчість.
Чому ця робота називається «Спалах»? За того, що вона була створена досить швидко, за якісь там Умовних пару годин. Ну, тобто оцей весь фон е, робився досить довго, а сама робота була написана поверху досить швидко. Тому вона і відчулася для мене як якийсь спалах. Пац і з'явилась.
Надихається Єгор стріт-артом, вуличне мистецтво, комп'ютерною графікою всесвітньо відомих авторів та японськими мангака і американськими коміксистами. Йому також близька творчість американського неоекспресіоніста Жана Мішеля Баскії та французького абстракціоніста Іва Кляйна.
Ця картина, ну, для мене асоціюється з відчуттям, коли ти самотній у натовпі, коли стоїш посеред міста і почуваєш себе чужим у ньому, чи просто навіть, ну, самотнім, самотнім у натовпі. От щось, щось подібне для мене відчувається у цій роботі. Тому тут конкретно одна фігура виділена поміж інших людей усіх.
На виставці «А тепер дещо інакше» представлено чотирнадцять живописних полотен та двадцять сім графічних малюнків. За словами автора, темою творчості є саме життя та його переосмислення.
Ця робота для мене дуже асоціюється з дитинством, з таким, типу, цим дитячим, дитячим настроєм, коли все дуже яскраве і насичено такими кольорами, невинне чи щось таке. Аромат дитинства. Бо просто я полюбляв в дитинстві по деревам лазити.
Для творів, представлених в експозиції, характерне поєднання абстрактного мистецтва з фігуративними елементами, а також прослідковується яскраво виражене тяжіння до сюрреалізму. У багатьох роботах присутня стилізація та деякий гротеск. Митець активно використовує написи та символи, що відсилають до вуличного мистецтва.
Ця робота мені подобається тим, що вона просто дуже технічно цікаво зроблена. Що я назвав сорок два, бо це було у автостопом по галактиці. Там по сюжету створили машину, яка мала знайти відповідь на питання життя, Всесвіту і всього такого, в принципі. І вона дала відповідь сорок два. Чого сорок два, потім спрашував автор, він каже, це типу перше, що мені на думку прийшло. В принципі, те саме. Перше, що мені прийшло на думку, я так і думаю, сорок два, хай буде. Якийсь тут сенс шукати, ну шукайте, типу, я не хочу. Якщо хтось щось бачить, раді Бога, я не проти. Ну да, у нас вимкнуло світло, тобто зараз буде дещо зовсім інше. І на фоні трішки пікає комп'ютери, там, так що не звертайте уваги. Е, що хочу сказати про цю е, роботу. Е, для мене вона асоціюється з чимось таким постійним, як, знаєте, старі дерева, такі, коли вони дуже-дуже старі, їх навіть обійняти не можна, вони прям здоровезні, такі кремезні. І от було б дуже цікаво почути, от про що ці дерева можуть розказати, от в якомусь такому плані щось таке. Е, почути якусь дуже, дуже мудру думку від когось дуже, не знаю, якого, не то що старого, але такого Побачившого багато, багато цікавого, скажімо так. Робота саме про ідею, от як вона буквально як спалахує, загорається у людині, і одразу людина починає рухатися кудись. Ідея у цьому плані як якийсь мотор, як якийсь, якесь паливо для життя, амбіцій людини. Тобто без ідеї, в принципі, було б дуже важко. Ну, і знову ж таки, такий витягнутий формат, він найчастіше якусь торжественність таку представляє, чи щось таке серйозне. О, ну і для мене, в принципі, це і є дуже серйозно. Ідея. Ця робота, в принципі, дуже добре сама за себе каже. Вона асоціюється у мене дуже сильно з, саме з плином часу. По-перше, вона дуже довго створювалася, а, по, а по-друге, що для мене більш важливо, мабуть, це те, що за той час дуже багато чого відбулося. Я просто споглядав, як ця робота змінюється. В ній, в ній постійно з'являвся якийсь новий, новий сенс і якісь нові, нові елементи, які додавали цього сенсу. Ну, як бачите, тут багато про життя і про смерть. В принципі, як воно і вче, коли час плине, воно помічається. Це як погроза. Погроза конкретно природі. Це місто так, такий має для мене е, сенс. Вона називається «Живий», і вона називається так не просто так. Ну, я хотів спочатку якусь техногенну таку тему підняти, але потім, коли її створював, я відчув, що е, контраст цієї життя і нежиття, ну, тобто якогось бетону там, бетону міста і е, якоїсь там травички природи. Чого живи? Ну, тому що я вважаю, що ми якось маємо з часом знайти компроміс у цих питаннях, щоб було поменше, поменше техногенних якихось питань, і з, і з часом все більше люди знайшли гармонію з природою. Тобто, щоб природа стала одним цілим з містом. От, в такому плані.
Питання екології і повернення до природи, воно присутнє от в молодіжному середовищі. Це так чи ні?
Ну, люди різні бувають. Здебільшого люди, навпаки, більше полюбляють.
Розказуй, я візьму ліхтар.
Добре.
А тепер дещо зовсім інше.
Ця робота константа, вона для мене символізує якийсь спокій, самотність, але самотність не в поганому сенсі, а у сенсі, коли людина е, приймає цю самотність і е, живе з нею, наче в гармонії. От. Е, звідси і назва константа, бо для мене таке відчуття е, викликає якусь постійність. Ця робота називається «Вона», і вона для мене асоціюється з чимось таким жіночим, але не просто жіночим, а чимось містично жіночим. Тобто Якась думка, згадка, можливо, якась фікція чи щось таке. Тобто це не зовсім, мабуть, жінка, яка існує. Це більше жінка, яка могла б існувати, щось в такому дусі. От, звідси ж і обличчя в неї не прописано конкретно, саме із-за того, що вона наче як у вісні, як приснилася, і ти не можеш згадати, як вона виглядала. От, і волосся також, воно так розвивається, наче вона десь чи під водою, чи щось таке, ну теж щось містичне, може якась асоціація з якоюсь німфою, мавкою тут теж присутня. Робота «Кактус», вона для мене асоціюється з е, таким станом, коли ти себе відчуваєш як кактус просто. Не хочеться всіх людей, е, ну, чи не хочеться, просто так відбувається, що всі люди від тебе відходять і стороняться тебе. От, і ти просто ходиш як кактус. Ну що ж, ця робота диптихи, перша називається «Втома», і для мене дуальність цієї втоми у тому, що отак от втома відчувається ззовні, так вона виглядає, а так вона виглядає зсередини. От, отак от. Тобто, ззовні це не дуже цікаво виглядає, а всередині дуже багато чого відбувається. Ну, це диптих «Не грусти». В принципі, він саме про те, як соціум інколи буває не дуже правильно реагує на сум, чи на, на те, що людина відчуває себе якось сумно, якась така іронічна, може, як трішки е, комедійне щось у цьому є, звісно, але все ж таки це трішки, трішки грустно, як не крути. Ну, робота «Пошук», вона саме про якийсь пошук. В принципі, це відчувається, навіть е, персонаж оцей точно ще не, не закінчив свої пошуки, бо він уже покидає картину, він уже з неї виходить потрошку. От. Звідси і пошук. Мабуть, пошук ще й в тому, що він сам себе не може знайти повз ці елементи, які знаходяться на передньому плані. І не зрозуміло, що тут важливіше, він чи саме ці елементи. Тут все просто. Це танок. Вона танцює. Спекотно, відчувається, наче спека якась. І це не просто спека, це, мабуть, навіть людина, котра цю спеку створює. Ну, в мене якийсь такий асоціативний ряд був, поки я це все малював. Знову ж таки, якісь, щось природнє в цьому є, через флюїдність усіх форм. Якась, не знаю, як це правильно назвати. Коротше, щось органічне у цьому відчувається. Ця робота називається «Метамодерн», це більше розповідь якась, аніж малюнок. Там дуже багато тексту. Диптих «Втрата», е, ну він про втрату. Ось хтось втратив руку, хтось втратив чоловіка, який втратив руку. От, потім тут все, в принципі, як воно відчувається, ця втрата. Е, Тут наче щось намальовано, наче нічого нема. І що тут втрачено, я не знаю. Ну щось нема. От. Ніхто та хтось, ну тут треба щось розказувати. Він вже ніхто, а він ще поки хтось, все просто. Тож, робота музикант, ну це сто прост музикант, бо гляньте, він вже на якійсь кішки грає. Може, йому подобається так грати, а може, він грає на людях, хто його знає. Занурення. Це не конкретно не про занурення у воду якусь. Вода тут просто як символ. Це більше про занурення, мабуть, у в себе. От, коли відчуваєш, що знаходишся у себе в думках. От. Спантеличений, ну, то гляньте на нього, він точно спантеличений, тут все і так понятно. Може, такого не було? Ну, у всіх було. Перша робота — це кон'юнктивіт, у нього дуже очі болять, ну там навіть трішки кров капає. От. Потім диптих «Самотність». Знову ж таки, тут дуальність. Диптихи вони завжди про дуальність, якусь самотність його і її, скажімо так. От. Вони обидва не в захваті, але вони по-різному не в захваті. Він прям палає, а вона щось трішки загубилась. Вони по-своєму якось самотні. Ну, Аріель, що я «Русалочку» в дитинстві дивився, от і подумав, що якщо вона була б, типу, така більш прикольна, от намалював її отакі, отакою. Ну і ще тут трішки абстракції додав, і там акварельки чуть-чуть помалював, і ще там, там маркери всякі, прикольні. Диптих засоби масової інформації коментувати відмовляюся. Бо, ну блін, засоби масової інформації, хай вони самі коментують. Рівновага. Ну, якщо ви помітите, то тут не зовсім відчувається рівновага, але все ж таки якась стабільність знаходиться у цій композиції. Композиція називається «Сяйво темряви», і вона так називається не просто так. Якщо побачите, то людина тут прямо з лоба сяє темрявою. Не знаю, просто мені якось дуже таким здалося воно, не знаю, поетичним, такий ліхтарик якийсь світить темрявою. Ну і знову ж таки, для когось темрява — це щось погане, а для когось це щось комфортне і дуже, дуже приємне. Тут же як подивитись, і від контексту залежить багато чого. Парадокс створення, знову ж таки, композиція про те, як людина шукає якийсь сенс в житті. І конкретно тут зображений робот. Тобто цю, цю істоту, якщо вона розумна, її створили з якоюсь метою. З якою метою – непонятно. І от якщо вона вже виконала свою мету, чи є сенс в її існуванні? А якщо вона її не виконала, то яка це мета? Можливо, цьому роботу ніхто цього не сказав. У цьому і парадокс. Парадокс, що він не знає, на що його створили. Помічаю, наскільки я все ж таки росту як художник, і це мене дуже-дуже радує. Можливо, наступна виставка також буде колажна. Мені дуже цікаво подивитися, що ж, що ж я ще можу створити такого прикольного з колажиків. Тому будемо дивитись. Хотілося б, звісно, щось іще цікаве зробити у цьому місті.